Добрий день, з вами Ольга Таманова. Я вітаю всіх, хто приєднався до медіа-центру «Україна Ukrinform». 587-й день триває повномасштабне вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на Рівненщині. У нас на включенні Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Доброго дня. Пане Віталію, тож хочу розпочати нашу розмову з поточної ситуації області і саме з підготовки до опалювального сезону.
Так, дійсно, для нас проходження опалювального сезону, зимово-осінній період – це такий виклик, до якого готуємось з останнього дня зими. Можу запевнити всіх слухачів, глядачів в тому, що Рівненщина провела підготовчі роботи на 100% і система житлово-комунального господарства готова до початку опалювального сезону. Фактично використані теплі дні і, як в нашій приказці, готуй сани літом. Ми це зробили, і фактично соціальна сфера, комунальна сфера готова до початку опалювального сезону. Якщо говорити в цифрах, то 939 об'єктів в тепловому господарстві, в житловому фонді це 3217 житлових будинків, фактично 60% всіх об'єктів соціальної сфери забезпечені генераторами. Ця цифра кожного дня збільшується. Розуміємо, що генератори і накопичувачі енергії потрібні будуть осінню і зимою, тому готуємось. Крім цього, звичайно, йде робота по захисту об'єктів критичної інфраструктури. Фактично щотижня кількість захисних об'єктів збільшується і впевнено дивимося на початок сезону.
Пане Віталію, щодо об'єктів критичної інфраструктури, чи вдалося завершити всі ремонти, які було заплановано там?
Так, ремонти завершено. На дані заходи використано з бюджетів різних рівнів близько 200 мільйонів гривень. Це поточні ремонти теплотрас, це ремонти котелень. Тобто фактично всі заплановані заходи до 1 жовтня виконані.
Ви сказали про забезпечення генераторами. Чи можемо ми говорити про те, що всі лікарні забезпечені вже зараз на Рівненщині генераторами?
Так, по забезпеченню генераторами ми йдемо двома альтернативними шляхами. Перше – це забезпечення самих об'єктів, а друге – накопичення стратегічного запасу генераторів на складах, які відносяться до обласної військової адміністрації та ДСНС. Фактично, такий алгоритм роботи показав ефективність в минулому році. Наприклад, якщо якийсь з великих об'єктів, де споживання 400 кВт, 350 кВт, був без електроенергії, то підрозділи ДСНС виїжджали на місце і забезпечили підключення. Немає сенсу тримати такі потужні генератори на кожному об'єкті. По-перше, це неефективно і досить дорого. А ось на проміжних складах, які контролюються ДСНС, обласною військовою адміністрацією, районними військовими адміністраціями, такий підхід себе виправдовує по ефективності.
Пане Віталію, минулого року ми розуміємо, що непогано себе проявили пункти незламності, так звані, які були облаштовані у всіх регіонах нашої країни. Щодо Рівненщини, наскільки вони були актуальні там і наскільки ви готові до того, щоб розгортати цьогоріч такі пункти?
Дійсно, підтверджую, на Рівненщині скористалось 44 тисячі громадян послугами саме пунктів незламності. Знаєте, це такі пункти не просто незламності, а пункти комунікації і обміну інформацією. Ті послуги, які надавали пункти незламності від гарячого чаю до зарядки всіх гаджетів, отримання новин, зігрітись навіть просто. Це було виправдано і давало свій ефект. Сьогодні 296 пунктів незламності на Рівненщині готові до діяльності. Деякі пункти, особливо в соціально відповідального бізнесу, готові до розгортання протягом 1-3 годин. Фактично, так як цілий рік працювали разом з пунктами незламності, ми розуміємо їхню ефективність і готовність до розгортання. Впевнений, що чим гірша ситуація буде з енергопостачанням, тим більша актуальність буде саме пунктів незламності. Надіємося, що пройдемо стабільно, без втрат критичної інфраструктури саме по енергетиці, але готові до гірших сценаріїв.
Пане Віталію, щодо готовності населення до зими, наскільки ви фіксуєте, що населення готове, наскільки долучаєтеся до допомоги таким малозахищеним верствам населення, можливо, з доставкою дров чи інших форматів допомоги?
Маємо визнати, що свідомість і плановість в підготовці до зими в цьому році на якісно новому рівні. Фактично більшість соціальних закладів, більшість навіть громадян України подбали про забезпечення твердопаливом себе в початку сезону і в літній сезон. Не бачимо перебоїв і якихось проблем з забезпечення дров'яною сировиною. Нагадаю, що Рівненщина на 40% вкрита лісами, тому і Держлісагентство, і ДП «Ліси України» забезпечує потребу, немає черг, є така планова робота по забезпеченню саме деревиною. Інші види твердого палива також є, це мова йде про вугілля, про торфяний брикет. Наш основний акцент – це подбати про соціально незахищені верстви. Проводимо постійну нараду з територіальними громадами, на це акцентуємо увагу і контролюємо. Геріатричні центри, пансіонати, які забезпечують тих людей, які не можуть про себе подбати. Ось акцент номер один, і вони забезпечені.
Пане Віталію, ми знаємо, що Рівненщина стала прихистком для багатьох внутрішньо переміщених осіб. Тож яка ситуація на цей час з ними, скільки приймаєте внутрішньо переміщених осіб на сьогодні і які є проблеми?
З початку широкомасштабної агресії Рівненщину як другу домівку обрали 88 тисяч вимушено переміщених осіб. На даний момент залишилось близько 50 тисяч, ті, що перебувають на території. Ми сприймаємо це як новий такий приплив до області, фактично нові жителі області. Це вже ті, хто адаптувались, і більшість з них, я їм дякую за це, намагаються знайти роботу, ідуть працювати, особливо ті, хто розселились по домівках, по квартирах. Ми бачимо, що є така адаптація і інтеграція в суспільство. Діти йдуть в школу, батьки йдуть на місце праці і фактично додаємо. Зокрема, про медиків можу сказати, що близько 140 медиків з числа ВПО сьогодні працюють в медичній системі області, і серед них є спеціалісти дуже фахові, високого профілю, які підсилили нашу медичну систему і підняли на новий рівень. В кожній сфері є такі потужні спеціалісти, це і вчителі, і комунальники, і ті, хто дійсно є професіоналами своєї справи.
Дякую вам. У нас є питання у студії. Прошу, колеги.
Добрий день, Ukrinform. В області 52 громади із 64 виділили кошти на облаштування і захист кордонів і кругової оборони населених пунктів. Чи передбачається таке в наступному році в бюджеті? Це одне питання. І ще в мене питання щодо Третьяка. Суд відхилив його апеляційну скаргу про відсторонення від посади. Як ви вважаєте, чи вплине ситуація на опалювальний сезон? Тобто місто залишається без мера. Звісно, там є депутати, там є секретар міськради, але наскільки це може вплинути на ситуацію в місті? Дякую.
Дякую за запитання. Дійсно, у нас був дуже вдалий експеримент стосовно створення оборонного бюджету на рівні обласного бюджету. Нагадаю, що 64 громади мали такі віче на початку року 23-го і прийняли рішення, що питання оборони північних кордонів на кордоні з Білорусією – це питання не тільки шести прикордонних громад, а всі громади відповідальні за колективну безпеку. Тому визначили 52 спроможні громади, які виділили кошти. Нагадаю, що це 363 мільйони гривень було сформовано в оборонному бюджеті. І з них ми дійсно забезпечуємо і фортифікаційні, інженерні роботи, і забезпечення матеріально-технічне всіх складових сил оборони. Дуже активний такий рік у нас відбувся стосовно укріплення області. На наступний рік ми поки що опрацьовуємо потреби, будемо розуміти найближчим часом, яка підтримка буде з державного бюджету на ці потреби. І якщо буде в цьому необхідність, то в найкоротший час зберемось з громадами. Тут я хочу подякувати і депутатським корпусам, і головам тергромад. Нагадаю, всі рішення про виділення коштів пройшли через сесії територіальних громад одноголосно. І тут така дійсно єдність і монолітність була. Впевнений, що якщо буде такий виклик в майбутньому, ми аналогічно зробимо це на одному диханні, тому що розуміємо, задача номер один – це перемога. Стосовно другого питання, запевняю вас, що на проходження опалювального сезону ніяк не вплине, тому що взагалі система влади в будь-якій територіальній громаді має бути побудована на принципах сталості і на принципах неперервності. Весь комплекс ЖКГ міста Рівного сьогодні і готується, і працює на 100%. Ми проводимо координаційні наради на рівні область, обласний центр. Не бачимо ніяких збоїв, фінансуються захищені статті, проблем з бюджетом немає. Тому міська рада, виконком, секретар міської ради впевнений, що з нашою допомогою справляться з проходженням цього опалювального сезону і все буде добре.
Пане Віталію, і останнє запитання щодо освітнього процесу на території області. Тож, яка специфіка його цьогоріч, чи вдалося всім навчальним закладам вийти в офлайн?
Так, нагадаю, що у нас 229 кілометрів кордону з Білорусією і так звана 40-кілометрова зона небезпечна поблизу кордону. На жаль, наявність цієї зони не дозволила нам почати у всіх закладах формат офлайн. І ми працюємо в тій зоні більше в такому онлайн форматі. По області на сьогодні, в принципі, в більшості закладів іде офлайн форма, тобто діти ходять в школу. В деяких закладах із-за насичення контингенту учнів є змішана форма, тобто розбили на зміни і деякі класи вчаться онлайн, а в інші дні в офлайн. Але в цілому сталість процесу є, діти з навчальним процесом, тобто тут департамент освіти також відпрацював і тергромади забезпечують сталість процесу.
Пане Віталію, я хочу подякувати вам за те, що долучились до нашого ефіру. Колеги, нагадаю, з нами був Віталій Коваль, начальник Рівненської обласної військової адміністрації. А наш наступний брифінг відбудеться о 13:30. Будемо говорити про ситуацію на Чернігівщині. Тож залишайтеся з нами, працюємо далі разом на нашу перемогу. Дякуємо нашим силам безпеки та оборони. Слава Україні!